На сесію Івано-Франківської міської ради 14 листопада прийшли військові, волонтери та представники громадських організацій. Частина з них – прихильники будівництва реабілітаційного центру у зеленій зоні біля міського озера. Інша частина виступає за створення поблизу озера парку ветеранів України та спорудження комплексу в іншому місці. Військовослужбовець Микола Бітюк закликав депутатів не голосувати за скасування інвестиційного конкурсу.
Ми хочемо бути частиною реабілітаційного центру на озері, щоб ми собі виходили з реабілітації, йшли відпочивати, наприклад, на пляжі, навіть якщо це літній період. Вийшли, взяли вудочку, пішов собі рибалити. Але ні, щоб знов зараз куди нас на Софіївку, знов нас десь відправляєте по закинутим будинкам і по територіям, де були поховальні якісь території. Нам таке точно не буде підходити.
Військовослужбовець Олександр Урваєв каже, що у зеленій зоні біля міського озера можуть облаштувати і парк ветеранів, і реабілітаційний центр, оскільки споруда, за його словами, не займатиме багато місця.
Реабілітаційний центр, він, крім того, що може надавати реабілітацію, він ще буде таким, як вам сказати, домівкою ветеранів. Там зможуть прийти люди і не будуть ходити під ларьками, бухати чи ще щось, чи їздити потім по поліціям і подібні речі робити. А вони зможуть зібратися просто на озері в будь-який вихідний день, поговорити про свої складнощі, труднощі.
Франківка Ірина Чулій каже, що забудова зеленої зони біля міського озера суперечить генеральному плану міста.
Забираючи зелену зону, забудовуючи зелену зону, ви забираєте чисте повітря у своїх дітей, ви забираєте рекреацію для всіх містян. І, звісно, що реабілітаційні зони ми побудуємо, ми знайдемо ті рішення, ті ділянки і ті приміщення, які пустують.
Голова громадської організації «Парк ветеранів України» Катерина Лозовенко розповіла, що впродовж 4 місяців вдалося зібрати 650 підписів містян, які хочуть, щоб зелена зона біля міського озера залишалася незабудованою. Частина із цих людей – військовослужбовці, які зараз перебувають у зоні бойових дій.
Ми не є опонентами нікому. Ми мешканці громади такі самі. Ми розуміємо, що таке реабілітація, її потреби, що воно потрібно, але не за рахунок зеленої зони. Будь-яка забудова зеленої зони, вона є неприпустимою в нашому місті. Повторюю ще раз, зелених зон в нашому місті лишилося обмаль. Це зелене, це повітря, це майбутнє наших дітей і майбутніх поколінь. Тому я звертаюся до шановних депутатів і прошу сьогодні підтримати скасування інвестиційного конкурсу. І далі ми готові шукати інші ділянки.
Є пропозиція голосувати. Хто за те, щоб скасувати інвестиційний конкурс, прошу голосувати. Хто за? За 34, рішення прийнято.
Я хочу зразу сказати до учасників бойових дій про те, що ми знайдемо можливості, будемо шукати можливості, щоб реабілітаційний центр був.
Нагадаю, що за оголошення інвестиційного конкурсу депутати міськради проголосували 2 серпня 2024 року. Біля адмінбудинку в той день понад 20 людей виступили проти цього рішення. 11 серпня франківці почали збір підписів проти забудови ділянки, а ветеран Сергій Янчук ініціював створення на цьому місці парку ветеранів. 4 вересня військові та ветерани, які підтримують спорудження центру, представили проєкт будівництва. Згідно із ним, 75% майбутньої забудови – це комерційні приміщення для бізнесу, а решта – для безкоштовної реабілітації ветеранів, яку оплачуватимуть ці підприємці. 20 вересня між прихильниками та противниками спорудження центру сталася бійка. За 2 дні після цього міський голова Руслан Марцінків зупинив проведення інвестиційного конкурсу. Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.